Цікаво. Ялта, в яку ціну? 80. А це шалот? Ось дивіться, який прикольний шалотик. Яка ціна? Теж 80.
65, 60, желтый 70, баклажан 20 гривен, 50 гривен, полевые 25.
Геркулес, капі, перці, баклажанчик. А такий рожевий? Рожевий.
50, 60, 25.
А такий жовтий великий. А сливка? Ага, дякую. О, у вас яка сливка цікава приїхала. По чому сьогодні?
15 гривен.
15 гривень?
Да.
Так це ж найнижчі ціни сьогодні на ринку.
Да это вообще.
Цвітна. 35, а баклажанчик. Рівенського огірка все більше виходить з теплиць, ціна упала. Гірочок свіжий, приїхав з Рівного сьогодні.
39, 35 стара посадка.
39 свіжа посадка, 35 стара. 500 грам качанчик 12 гривень, 10 гривень, да?
350, 400.
І ще менше 8 гривень вже буде коштувати.
Це прошу 35 і це 30.
А це 30, да?
Далі торгуємося, як на базарі.
Да, ну він класний, він просто як янтарний. Там брокколі сьогодні 50. А оця штука, яку я завжди забуваю, як називається?
Полічино.
Ага, полічина.
35 гривень.
Дешевше, 35. Це сливка чи що це?
28, дуже якісна, хороша сливка.
28. А той трошки крупніший.
Тоже 20.
Ідеальна точка з помідорами. 80. Отакий рожевий.
60.
60. А щось таке цікаве.
Це Мадрид коктейлька.
Кумато?
60.
Щось стандартне.
Щось стандартне 40 гривень, звичайно. І така сливочка високоросла 35.
Ага. Дякую. А огірочок такий?
40 гривень, це біла церква.
Угу. Дякую.